Якщо ваш хлопець або друг, або знайомий грає в D and D, це ідеальний для нього подарунок. Зацініть, що тут. Це просто знахідка для фанатів D and D. Це коробочка, всередині якої гравець, приходячи на гру, виставляє всі-всі-всі свої характеристики свого персонажа, зберігає всі свої кубики від D чотири по D двадцять, зберігає блокнотик, зберігає ручечку і виставляє тут всі-всі-всі свої характеристики, які він раніше записував рукою, потім викреслював, потім знову приходив від, від гри до гри, таскав з собою ці папірці. Більше це не треба. Подивіться, яка це знахідка. Якщо у вас є хтось, хто грає в D and D, ви знаєте, наскільки сильно їм подобаються всі фігурочки, щоб вона була розмальована, щоб вона була гарна. Подивіться на це, який це скарб для фанатів D and D. Він прийде з цією коробочкою, sorry за гучний звук, отак її спочатку закриє, покаже всім, як він її пафосно відкриє на грі. Як він покаже всім всі свої кубики, всі свої характеристики, всі такі: о, Боже! Майстер одразу видасть йому одне натхнення. Це просто скарб і знахідка для фанатів D and D. Замовляйте, даруйте, і нехай всі будуть в захваті. Замовити можна на puzzlenge крапка ком крапка ю а.